Добрий день, діти! В якій країні ми живемо? Так, наша земля називається Україна. Ми звемося українцями. Ми любимо свій край, шануємо і поважаємо всіх людей землі. Нашу країну шанують і знають у світі, знають людей, що принесли їй славу. Щовесни, коли тануть сніги і на рясці засяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшануємо пам'ять Шевченка. Скажіть, хто зображений на цьому портреті? Так, це відомий син нашої української землі Тарас Григорович Шевченко. Погляньте на відкрите обличчя Шевченка, ясні очі, добрий та розумний погляд, пишні вуса, високе чоло. Хто знає, чим відомий Тарас Григорович Шевченко? Так, він видатний поет, художник, написав багато віршів та картин. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій сільській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно, багато працювали. У Тараса було п'ять сестер і два брати. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Тарас любив свою сестру, слухався її. Він був допитливим, вразливим, усім цікавився, дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонця. Дасть йому Катерина маленький олівчик, клаптик паперу і малює Тарас річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, то малює палицею на піску. Тарасові змалечку доводилось тяжко працювати, однак він дуже любив слухати казки, пісні. Матуся йому їх розповідала, дуже любив і розповіді старого діда. Дуже рано Тарас і сам почав складати вірші. Із маленького Тарасика виріс український народний поет та талановитий художник Тарас Григорович Шевченко. Його вірші та картини відомі не тільки в Україні, але й в усьому світі. Тарас Григорович писав про свою рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну та дивовижну природу. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща і одна єдина. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко вгає, землю убрану весною вранці зустрічають. Такі вірші писав Тарас Григорович Шевченко. Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував.
бо протягом тривалого часу був змушений жити в неволі та на чужині. Там він пригадував мальовничі куточки нашої природи і писав такі гарні чудові картини. Ми сьогодні з вами не дарма говоримо про Шевченка, адже на початку весни всі люди відзначають річницю з дня його народження. Кожен вірш Тараса Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний. Багато віршів Шевченка композитори поклали на музику, вони стали справжніми піснями. І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса Григоровича і донині. Тому, друзі, в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченко пам'ятники. До таких пам'ятників приходять люди і вшановують його, кладуть квіти, щоб згадати добрим словом, шанувати талант видатного поета і художника. До зустрічі! До побачення!